Скільки часу повинен займати період взаємного пізнання молодих людей до утворення сім'ї, від знайомства до весілля? Я глибоко переконаний, що в цім питанні не повинно бути шаблону, наприклад, не менше одного року або не більше 2 місяців, оскільки не у всіх молодих людей, які входять в цей період, однакові знання один про одного. Хтось виріс в одному тому самому населеному пункті, відвідував ту ж саму церкву, ходив в одну ту саму школу, навіть той же клас, і кілька років сидів за однією партою. Таких молодих людей на початку є чимало знань один про одного. Але в когось ситуація протилежна. Люди до першого побачення абсолютно нічого не знали один про одного. Тому я вважаю, що час взаємного пізнання з моменту знайомства до весілля не повинен бути надто коротким. Наприклад, кілька тижнів чи кілька місяців, но не більше. Я вважаю, що на цей період варто виділити більше часу, до одного року. А то навіть більше, якщо є в цьому необхідність. Звичайно, визначальним не є фактор часу, а відповідальність і зрілість людей.